Що то таке, Тарас?
Це відео зняв Андрій Рештун. Він досліджує Полтву 13 років. Для цього спускається під землю у каналізаційні колектори. Напередодні проводив звідти онлайн-трансляцію.
Йдучи під вулицею Шота Руставелі, ми побачили, що прямо зі стелі величезний потік води отак лиє в Полтву. Ну, перша думка, що це за вода, ми попробували, вода холодна і чиста. Тобто це водопровідна вода. І шкода навіть не так грошей, які туди втікають, а то, що якщо, припустимо, випадково тиск води на годину, на дві пропаде, вода витече, і тоді бруд з каналізації зможе попасти в водогін.
Це спростовує речниця Львівводоканалу Уляна Горбата.
Жодної смертельної небезпеки від того, що чиста вода потрапляє в каналізацію. Навпаки, статися не може. Це є ординарна аварія, ординарний витік води, який, на жаль, трапляється у місті Львові від 5 до 10 разів у день. Це зумовлено тим, що стан мереж такий, що їх періодично вони проривають. У нас понад 2000 кілометрів мереж, і ось така у нас ситуація. Там, де проводяться капітальні ремонти вулиць, проводяться капітальні заміни водопроводів. Там, де вони старі, на жаль, вони проривають.
На місці, де стався прорив, сьогодні працює аварійна бригада Львівводоканалу.
Займає багато часу сама підготовка до роботи. Це визначення, де проходять підземні комунікації, де треба копати вручну, де ескаватором. Прийшли служба Львівгазу, прийшли телефоністи, прийшли електрики, які показують, де йдуть їхні комунікації, де можна копати ескаватором, де треба шурфувати і копати вручну.
Аби можна було потрапити під землю та оглянути каналізаційні колектори, по місту є спеціальні входи. Вхід біля місця прориву був заварений. Нещодавно бетонними плитами закрили ще один – на перехресті вулиць Під Дубом та Чорновола.
Закривши вхід біля ТЦ форуму, вони перекрили нам, власне, доступ до Полтви, який ми зручно і водили іноземних журналістів, і досліджували тему євреїв у Полтві, і, можливо, будуть нові знахідки. Останніх 30-40 років входи не були закриті. Коли я починав досліджувати Полтву, входи не були закриті. Їх почали закривати тоді, коли ми в пресі висвітлюємо стан колекторів.
Ми розуміємо, що це потенційна небезпека, що окрім Андрія Рештуна, який вже там лазить 10 років, знає, як це робити, є люди, які можуть про це почути вперше. Студенти-історики, гості міста, які побачать, що ага, є можливість залізти в Полтву, про це писали, там кльові фотки, давай ми це зробимо. І відповідальність за нещасний випадок буде виключно на Львівводоканалі.
Олена Данило та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.